Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до новин з фронту. Від початку доби окупанти один раз порушили тишу та поранили українського військового. Стан його здоров'я середньої тяжкості. Допомогу йому надають лікарі. За минулу добу 28 жовтня зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню. З них 5 разів окупанти застосовували озброєння, яке заборонено мінськими домовленостями. Обстріли велися по всій лінії фронту. Поранення отримали двоє українських військових, їх стан здоров'я середньої тяжкості. Крім того, на Луганщині було зафіксовано проліт ворожого безпілотника типу «Орлан-10».
А з 1 листопада Російська Федерація зупиняє поставки енергетичного вугілля в Україну. Про це повідомив народний депутат Андрій Герус. Він же ж очолює комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І написав він в себе в Telegram наступне, зацитую. Мова йде про вугілля марки А, антрацит та П, пісне. Таке вугілля завозили компанія ДТЕК, Луганська ТЕС, Криворізька ТЕС, Донбасенерго, Слов'янська ТЕС та Технова, Дарницька ТЕЦ, Сумська ТЕЦ, Чернігівська ТЕЦ. За інформацією учасників ринку, заборона не розповсюджується на коксівне вугілля, а стосується лише вугілля, яке використовується для потреб енергетики. Такі дії Московії схожі на їхні дії восени 2014 року, наголосив Андрій Герус.
А росіяни шкодять нам не тільки в енергетиці, а й от в Україні викрили російську антивакцинаторську мережу. Про це секретар РНБО Олексій Данілов повідомив під час ефіру програми «Право на владу». Він сказав, що викрили цілу російську мережу, яка атакувала інформаційний простір. Я прям бачу, така біжить, атакує. Значить, ця мережа на території РФ розповідала: вакцинуйтеся, вакцинуйтеся, вакцинуйтеся. А в Україні на 100% навпаки говорить, що не потрібно вакцинуватися. Також додав секретар РНБО, що участь в антивакцинаторській кампанії брала і церква. Яка конфесія, не уточнив, думаю, здогадатися неважко.
Хто ж це може бути?
Так.
У нас в поліції пояснили, хто має право перевіряти ковід-сертифікати, оскільки ми знаємо, що в червоній зоні, то, наприклад, в громадському транспорті люди мають також перебувати з цим ковід-сертифікатом, який є, наприклад, у Дії. З Дії його також можна і роздрукувати. І Нацполіції кажуть, що можуть перевіряти ковід-сертифікати служба Міністерства охорони здоров'я, санітарні лікарі, І Держпродспоживслужба. І це безпосередньо провідники, якщо це стосується залізничного транспорту. Про це розповів Ігор Клименко, голова Нацполіції. І ще він тут сказав цікаву штуку, ну це про це Кличко вчора говорив, перевіряти сертифікати можуть і поліцейські. На запитання, чи мають право водії громадського транспорту перевіряти сертифікати, чиновник відповів, що вони мають попередити пасажирів, що у них мають бути перевірені ці сертифікати. І на борту автобусу пасажири мають перебувати саме з цими документами. Ну і також нагадаю, що в червоній зоні Київ буде вже з 1 листопада, є відповідне рішення комісії з епідбезпеки. І ще з цими ж QR-кодами, тобто не QR-кодами, QR-коди це не москові QR-коди, а в нас COVID-сертифікати. Ну там теж є QR-код. Для обмеження червоної зони не діють для тих, у кого є COVID-сертифікат, тобто ця людина щеплена двома дозами вакцини.
Тільки що таке служба Міністерства охорони здоров'я, я так і не зрозуміла, але окей, в процесі <laughs> розберемось, добре. Новий антирекорд. В Україні понад 26,5 тисяч випадків COVID-19 за добу, а саме 26 тисяч 870 підтверджених випадків. Серед них 1824 – це діти і 491 – це медпрацівники. Госпіталізовано 5463 особи, летальних випадків 648. Одужало 9784 особи.
Такими були найголовніші новини за версією umn.ua. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, поширюйте це відео, лайкайте його, коментуйте його. Будемо вдячні вам за підтримку, яку ви нам, до речі, надає, і ми вам дуже дякуємо за це. Всі реквізити для тих, хто хоче нам допомогти гривною, є у нас на сайті, там червона кнопка Donate. З вами були Назар Здерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.